В ефірі Рогова пасіка піновуликів і милих котів. Бажаю вам щастя, миру, сімейного благополуччя. Хай хранить вас Господь. Сьогодні наш репортаж про дуже цікавий вулик Профільєр із Дніпра, який лише нещодавно з'явився. Сам вигляд його дуже оригінальний. Розберемося, наскільки він функціональний, хоча видно зразу, що є льоток верхній в корпусі і є якийсь продукт збоку. Але чи достатньо це? Отже, все по порядку. Вага профільєра. Ого! Більше 7 кілограм. Один із самих важчих вуликів на моїй пасіці. В чому ж справа? Зараз ми розберемося. Криша, на перший погляд, проста. Без всяких виїмок під ремні. І нібито немає спереду продухів, але вони є збоку. Ці продухи на любителя. Якщо ти зимуєш, їх не треба. А якщо на кочівлю, їх можна допродавити і зробити. Ну, скажу зразу, з двох сторін продухів мало. Треба продухи з чотирьох сторін під кочівлю. Бо в літню жару бджоли можуть запаритися. Ну і що унікально в цій криші? Вона кругла. І навіть кути круглі. Ну, молодці творці. Це дійсно гарний виріб. Гарна криша напівкругла. І достатньо функціональна. Хоча я дві діри продухи спереду буду доробляти. І всередині вона глибока. В саму середину є для великого пакета виїмка. Вставляй і підгодовуй. Ну, не без огріхів, звичайно. Яка вага криші? Подивимося зараз. Вага криші стандартна. 1,5 кілограму. Вистачить, щоб не здуло, і достатньо міцність. Конструкція корпусу профільєра унікальна. Він не похожий на інші варіанти інших сучасних вуликів. Подивіться, який його оригінальний вигляд. Ось вам і верхній льоток. Ось вам виїмки і для рук, і під дерево, як у бджоляра. І на кінець, ось воно, те, що я дуже люблю. Круглі, скруглені кути. Якщо десь об щось і вдаришся, то це круг, це не гострі кути. Тобто молодці творці вулика. Зробили дуже гарну конструкцію.
І тут нібито є і для стамески. Ви бачите, можна вставити, що взяти. Поміряємо товщину стінок у профільєра. Вона ніби стандартна. 4 на 4. Але врахуємо 1 см на виїмки, навіть трохи більше. Тобто 3 см там, де виїмки, і 4 см ребро жорсткості. Подивимося висоту фальців. Це має велике значення, чи не буде криша злітати. Висота фальців стандартна. Трохи більше 1 см. Ні, точно 1 см. 1 см рівно. Ну, цього більш-менш достатньо. Це не 2 см, як Фімекселена, але нормально. Зважимо корпус. Корпус повинен бути стандартний. Да, 3 кілограми. Стандарт. Тобто не зекономлено матеріалу. Корпус повинен бути міцний. І врешті добралися до дна. Приймаємо корпус. І перед нами типове турецьке пластикове дно. Ось в чому секрет, що вулик такий важкий. Це пластик. Він важчий, ніж пінополіуретан. На жаль, виробники не змогли зробити свій варіант дна. А це було б цікаво, враховуючи їх творчий підхід до криші і до корпусу. Ну що, зважимо і це пластикове дно, але я його десь заміню. Воно для кочівлі дуже, дуже важке. І дуже важке для бджіл. Ви бачите, ось цю штуку треба буде прикручувати до корпусу, а це мені не подобається. Це типове турецьке дно виробники доробили. Вони поставили кутники. І корпусу легше на них ставати. Але недолік той же самий, воно дуже низьке. Менше 1 см. Це для бджіл не сподобається. Тут треба було дерев'яний підйом. Ще на 1 см, щоб було хоча б 2 см. А тоді вже кутники. Ну, як би там не було, що є, то є. Будемо поки на ньому, поки не зайдемо в заміну. Турецьке дно — це пилкозбірник фактично. І бджолам прийдеться трохи потрудитись, щоб зайти в цей вулик. Тому завжди треба цю штуку якимсь чином, а воно ще й туго йде. Одним словом, проблеми в мене будуть з ним. Ця штука ставиться спереду, тут і прильотна доска, і разом, ви бачите, Прильотна доска тут. І разом для проходу бджіл. І яким чином воно тут має кріпитися. Це ще проблема, його буде закріпити. Прийдеться до корпуса чіпляти. А що мені не подобається, треба буде щось придумати. Ну що, дном буде довольний той, хто збирає пилок і хто на стаціонарі. Для кочівлі це дно, звичайно, буде проблема. Вага дна, на жаль, велика повинна бути. Я люблю легке і міцне. Важке я не люблю. Так і є. 3 кілограми дно. Саме важче дно, яке тільки може бути на моїй пасіці. Пластикове. Ну що, хто збирає пилок, тому підійде. Але ось воно не практично при медозборі, не практично при кочівлі. Треба побажати творцям цього профільєра зробити своє дно. Подивимося, як підходять до профільєра різні лаштунки. Панорама. Панорама довга, вона більше до хімекселену підходить. До старого хімекселену. Тут не підходить, довга, висить. Плівка вендулінова. По ширині більш-менш підходить. Тут чуть-чуть висить. Теж довга. Ганеманка Нікот. Це ідеально для хімекселену. А тут вона довга. <clears throat> Сучасні вулики короткі для Нікот. Польська ганеманка на плівці вендулінова. Теж чуть-чуть висить. Не підходить. Внутрішня ганеманка. Трошки є зазори. Ну, якщо їх чимось закрити, буде підходити. Отже, до профільєра лише внутрішня ганеманка. Ось такі пироги. Як у профільєр влазять різні рамки. Подивимося. Рамка від ековулика з Гофманом. Нормально. Без роздільника Гофмана. Нормально. Двохскладна. Складена рамка.
Так. Трохи тісновато, но влазить. Інноваційна рамка. На всю ширину, ви бачите, ми її використовуємо. Ну, дуже туго, но вліз. І пластикова рамка. Пластикова рамка торохтить, ну вона скрізь торохтить. І заставні. Поліуретанова заставна. Влазить. І заставна з пінополістиролу. Ага, ми її ледве засунули. І все одно вона йде навскоси. Ну, влазить навскоси. Отже, з рамками більш-менш. Навіть не дуже торохтять. Попробуємо розділювачі рамок. Пластиковий розділювач. Він короткий скрізь. Розділювач з нержавейки. Влазить ідеально. І широкий розділювач. Короткий. Ну, більш-менш нормально, але зверніть увагу. Тут під рамки не простий пінополіуретан. Тут якась фанерка або шпон. Тобто буде легко віддирати, коли бджоли запрополісують. Ну, молодці творці вулика, навіть це передбачили. Подивимося сумісність корпусу профільєра з іншими вуликами. О, важкий, важкий корпус, значить, економія матеріалу невелика. Апіс і профільєр один для одного створені. Бістар. Бістар і профільєр — це одна й та сама система. Україно-турецький вулик Бісіті, корпус український, файні газди. Стає, стає як влитий. Апікс. Ну, зразу можу сказати, він ширший. Ширший і тут чуть-чуть не вистачає. Ви бачите, і довший, ширший і довший. Ні, з апіксом не сумісний. Бджоляр. Унікальний вулик бджоляр Олексія Ломаки. О, з бджоляром вони сумісні. Ось якщо хочете мати сумісні вулики, то ви бачите, з ким воно сумісно. Біхаус. Біхаус. Корпус повинен вставати, він вужчий навіть. Так і є. Став як положено і навіть грає. Навіть грає. Тобто вставати може корпус. А ось криша із біхауса не годиться.
Вулик Лисонь. У кого є гроші, купляйте, рекомендую. Але є дешевші замінники, як ми вже з вами говорили на каналі. Хе. На лисоні він теж грає, як і з Біхаус. Лисонь <clears throat> економить матеріали. Він вужчий. Бачите, грає трохи. Ну, вставати може. Вулик Бінук Дениса Лебедєва, дуже низькі фальці, пару міліметрів. Але попробуємо. Стає, стає нормально, але буде злітати, кажу зразу. Денис Лебедєв зробив дуже низькі фальці. Тому тут дуже ризиковано щось ставити. Новий Хімекселен Віталія Голованя стає. І навіть трошки грає. Трошки грає, але не критично. З Віталія Голованя Хімекселеном сумісно. На бджовелін. Як стає профільєр. Чуть-чуть грає. Чуть-чуть грає, але стає. Да, бджовелін вужчий. Профільєр ширший. Отже, ми з вами подивились сумісність корпуса профільєра. Достатньо велика. Майже з усіма. Беремо кришу з біхауса. Криша біхаус на <laughs> отак то. Не налазить біхаус. Біхаус завужений, і в нього економія матеріалу конкретна. І тому на профільєр біхаус не налазить. Біхаус несумісний. Лисонь і його туга криша. Навіть для лисоні. А що для профільєра? Та ви що? Для профільєра навіть не туга, але не грає зовсім. Лисонівська криша підходить. З вулика Апіс криша. Моя, до речі, улюблена криша з продухами. Да. На профільєрі дуже грає. Ну, вона грає скрізь. Гарна композитна криша, але грає. Криша з вулика Бджовелін. По довжині то, що треба, по ширині чуть-чуть грає, але не критично. Бджовелін підходить. Бінук Дениса Лебедєва. Недавно зроблений, 10-рамковий. Ага. Бінук, на ньому зекономили матеріали. Бачите, по ширині теж не підходить. Бінук не підходить. Україна, турецький вулик Бісіті. Турецька пластикова криша. Важка, зимою не здуває.
Ну, що мені вам казати? По ширині не підходить, тільки по довжині. Не підійде. Дуже теплий вулик Апікс. І криша достатньо тепла. Да, Апікс. У нього криша, він сам ширший, ніж інші вулики. Кришу лучше на профільєр Апікса не ставити. Вінницький вулик Бістар. Дуже якісний. І криша в нього простенька. І сидить як влита. Профільєр ніби створений для співпраці з Бістаром. Бджоляр. Дуже поширена криша і туга для інших вуликів. Що тут? А тут майже ідеально. Грає, але не дуже. Бджоляр підходить до профільєра. Отже, можемо зробити висновки, що новий вулик Профільєр, що з'явився в цьому році, всіх приємно дивує. Цікава криша, навіть є два продухи, і немає кутів. І достатньо глибоко. Дуже цікавий корпус з продухами, з витребеньками посередині. Можна взяти з чотирьох сторін. Є в ньому і під стамеску. Корпус це взагалі оригінальний і багатофункціональний. На всі випадки життя, як вони пишуть. Ну і турецька пластикова криша це на любителя. Вона утяжеляє вулик, через що вулик чуть майже самий важкий на моїй пасіці, що для кочівлі трошки важко. Але вони зробили кутики, і з цієї криші він не з'їжджає. Але при цьому не підняли його. І тому підрамочне пространство тільки 1 см. Це дуже мало, треба хоча б 2 см. Тобто тут творці повинні доробити. Отже, робимо висновки. Деякі частини дуже якісні, деякі треба доробляти, але профільєр – це подія в нашому житті. Якщо вам було цікаве це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Далі буде ще багато цікавих відео із серії «Базовий вулик».
Хлопці, до рою станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом святою бджолою.